Я взагалі не була готова до такого. Oh my gosh. Блять. Кукусики. Примостився. Я хочу поспати ще, 5:00 ранку. Я далі спати. <laughs> Не згодний.
You can't even sit in peace. 'Cause all of these niggas be on you.
Коротше, я взагалі не можу заснути, як би я не намагалась. І зараз 5:50. 5:50, я мала вставати о 9:00. І зазвичай я дуже легко засинаю. А тепер я так не можу зробити, бо я чомусь не засинаю. Я взагалі не була готова до такого раннього підйому, але вже що є. Чистимо зуби. Ось цією пастою просто вона в мене закінчилась, це вже третій тюбик закінчився, але придбала якусь рандомну, ось цю. Вона, ну, нормально. Не знаю, що по составу, бо по складу, бо ось ця прям моя forever. До речі, після сну і перед сном я зазвичай мию руки відтепер. Хочу поділитись, розказати, чим я взагалі зараз користуюсь для волосся, бо стан їх покращився. І обидва засоби це фінські, що стало для мене здивуванням. Коли я прийшла підстригати кінчики, мені от порадили спершу цей шампунь, і на третій раз мені порекомендували це. Це дійсно змінило моє ставлення по догляду за волоссям. Останнім часом полюбляю щось освіжаюче. Ось це якраз про це історія. Це кондиціонер для волосся, він наче з ментолом. І з ним я зрозуміла, що взагалі-то кожного разу не треба використовувати маску для волосся. Достатньо всього одного продукту. Реально. І все. Деколи, коли хочеться більшого зволоження, я використовую маску. І моє волосся стало більш живим, блискучим знову, бо після використання Olaplex все було добре. Декілька місяців протримався ефект, а потім як наче відкат. Я була в дикому шоці просто. Ось цей шампунь нейтральний, можна сказати, але дуже добре очищає шкіру голови. А коли мені хочеться більш глибшого очищення, я використовую ось цю водичку. Це якби оцет для волосся, але Звучить набагато страшніше, аніж є. Як бачите, він вже майже пустий. Тут дуже зручний аплікатор, наносити ним на голову рідину по різним типу проборам, ось тут. І масуєте трошечки, але не сильно, не щіткою, просто ручками так легенько, щоб не пошкоджити шкіру голови. І змиваєте. Це вже після шампуню ви наносите, а потім вже маски, кондиціонери і так далі. У спеку ідеально воно освіжає голову з ментолом, прям ідеально, ідеально, ідеально. Але оцим оцетом користуватись кожен день просто не можна. Хіба що не головне правило у ванній кімнаті. У мене це стали свічки. Я дуже хотіла цю тумбу для того, щоб запалювати свічки, тому давайте це зробимо. Це такий самий ритуал. Я дуже втомлена і просто хочу зробити собі хороший настрій, і у мене є час, бо я прокинулася вже раніше, тому чому б цього не зробити? Гуаша з холодильнику буде зараз мене виручати, тому п'ємо водичку і починаємо приводити себе в порядок. Вона допомагає відчути себе краще. І далі я беру центелу, це 100% центела, без нічого іншого. Я придбала місяць тому, половини вже немає. Вона заспокоює шкіру і сприяє заживленню шкіри. І, якщо не помиляюсь, працює також як антисептичний засіб. І потім розтираю до шиї. Далі я беру гуаша. Я постійно роблю одне те саме, починаючи з шиї.
Shouldn't be no border, follow, follow some motion. Show up, now if you down to roll up. Meet me on the west side, find me harder. There shouldn't be no border. Follow, follow some motion. Show up, now if you down to roll up. Meet me on the one that if it ain't your touch. Better every time we chill. You ain't gotta bring no stuff.
Цей ролер я використовую останнім часом тільки для очей, або щоб прибрати спазм ось тут. От. Зараз саме очі. Це моя одна з найулюбленіших частин. Ось цими рухами я прибираю спазм з брів, бо сьогодні я погано спала, і це я особливо відчуваю, що у мене ця зона напружена, тому я можу приділити більше уваги саме тут, і може бути навіть трохи почервоніння, як вже тут з'явилось. Але це окей, я не давлю навіть, це просто від терця. Ну так, трохи піднадавлю, але Не сильно. Я ще пройдусь ось цим маленьким ролером по самим бровкам. Це також дуже приємно. Він холодний. Ось цю зону окремо пророблюємо. Тим самим наша брівка також підіймається. Все. Я не відчуваю спазму після такого короткого масажику. Ось такими рухами спускаю вниз тепер все. Вниз. Обережно з шиєю, бо тут є багато лімфоузлів і так далі. Тут треба дуже обережно, ніжно. І якщо хочете, також пройдіть по шиї, бо це дуже приємно. Зараз масаж щіткою. У мене є два варіанти, ось такий. І окремо така щітка і така. Буду комбінувати. І крем. Це більш жирний крем, це більш рідкий і зволожує. Коротше, я їх комбіную, і це реально круте комбо. Але спочатку я роблю на чисту шкіру сам масаж цією щіткою. Якщо здається, що я сильно б'ю, це здається, бо насправді ні, дуже легенько, постукуючими рухами, щоб розігнати лімфу. І одразу після цього я наношу крем на одну ніжку, а потім приступаю робити масаж іншої ноги. І хочу зауважити, що я це роблю не кожен день, щоб не травмувати сильно шкіру. І навіть раніше я використовувала майже щодня лосьйони для ніг, для тіла, але зараз ні. Взагалі не кожен день. І просто реально я роблю це по відчуттях, коли мені хочеться зволожити шкіру. І ручками також потім проходжусь масажними рухами. І потім те ж саме на іншу ногу. Цей масаж не займає багато часу, тобто достатньо буде декілька хвилин для того, щоб побачити результат, особливо якщо робити це регулярно.
Поки я це все робила, у мене вже висушилось волосся майже повністю, тому окремо його якось сушити і не потрібно. Але я використаю олійку, точніше тут пишеться серум для волосся. Дуже класно, воно дуже приємно пахне. Так, я все ж таки хочу ще нанести олійку. І я вдавлю одним натиском. Спершу волосся може виглядати наче мокре або жирне, але зараз ми розчешемо і все буде як треба. І все чудово. Блиск є природній. Хоча волосся і висохло, і все якби як і треба. Я хочу трохи вкласти волосся, і я буду використовувати цей термозахист, але він в мене вже закінчується. Мені дуже подобається його запах, що волосся не є липким. Спочатку на одну сторону і потім розчісую, щоб більш-менш розподілити рівномірно продукт. На корені також, бо я буду робити хоч якийсь об'єм. Але з моїм волоссям це дуже-дуже важко. Ось цю прядку я зроблю, мабуть, в самому кінці. Я візьму невидимку і просто <laughs> якось небудь заколю, але це може сприяти тому, що волосся зав'ється. Ось цим волоссям я дуже швидко, думаю, впораюсь. Я ніколи не використовувала ніякі спреї і спеціальні засоби для об'єму волосся. Але якщо ви знаєте якийсь хороший, порадьте. Я зупинилась просто, щоб показати, що рівномірне, однакове, більш-менш. Трохи мені подобається, коли кінчики підкручені ось таким ось чином. Можна ще взяти бігуді. У мене враження, що ефект все одно довше не тримається. І так, основну укладку ми вже зробили. Я вже зробила. І я переходжу до <laughs> цього чубчика. Весь об'єм саме додає оця одна пасма, тому робимо.
Water, water, I love emotion, show up.
Now if you down to roll up, meet me on the west side, honey.
Я досить задоволена тим, що вийшло, цією укладкою, вона робиться досить швидко. І це, мабуть, основна її привілегія. І ви маєте ось таку красу. Просто доглянути волосся. А тепер макіяж. Я вже трошечки поспішаю, тому треба пришвидшитись. І почну я з цієї сироватки Вітакомплекс, стартер, і він наче має заміняти там крем туди-сюди, але мені не важно, я хочу спробувати саме для зволоження шкіри і для того, щоб тон ліг краще, бо на самому сайті пишеться, що саме це хороший засіб перед макіяжем. І тут з вітаміном С, то воно має добре працювати з постакне, але я поки спробую, подивлюсь на реакцію моєї шкіри, бо це дуже важливо, оскільки я зараз її лікую і не хочеться погіршення стану. Ну, як я розумію, вона лягає трошечки, вона стає липким, тому, мабуть, навіть не буду використовувати базу під макіяж. Просто у мене, так би мовити, самого макіяжу прям, скоріш за всього, і не буде. Я просто використаю крем від Dr. Jart, але поки нам треба зачекати, поки це все застине. Я не знаю, можливо, треба було спочатку нанести SPF, а потім вже це, бо воно трохи липке і йде, як я розумію, хорошу базу під макіяж. Як тільки почала знімати відео, кіт пішов з кадру, але це окей. Поки я чекаю засвоєння крему, я хочу подивитись плани на день. Я їх писала з вечора, і я роблю це за допомогою Notion вже досить тривалий час. Так, зараз я збираюсь на баре, мені на 12, і я трохи вже запізнююсь. Точніше, вже скоро час виходити. Потім у мене зідзвон на 6 з Жуляпою і влог. Якби я його зараз знімаю. Потім мені треба викласти відео на YouTube. І ще якась була справа, але я її не записала, тепер не можу згадати, що це було. Але я дуже маю надію, що це не було нічого термінового. До виходу залишилось 10 хвилин, і я таке ненавиджу, не люблю, мені не подобається. Треба це зробити, тому я зараз наношу SPF від Purito, і у мене до цього ж немає часу, щоб чекати його засвоєння. О, господи, він що, закінчується? До цього були похмурі дні, а сьогодні нарешті сонячно. У наступному засобі також є мінеральний SPF. Це крем від Dr. Jart.
І так, ми нанесли. Щоб не занадто сильно змішувались текстури, я поки займусь бровами. Оскільки я йду на тренування, то мені потрібно, щоб воно нормально трималось. І це найкращий варіант, реально. Я раніше дивилась дивно на людей, які вкладають брови просто гелем для волосся. Але він дійсно набагато краще тримає волоски, довше, краще, тому вибір очевидний. До речі, в перерві між цим я п'ю чай, який я заварила з вечора. Там м'ята, меліса та трохи лаванди. Ось так от. Можна було б так і залишити, бо, чесно, мені навіть так досить комфортно, але я думала після цього, можливо, трохи пофотографуватись, тому, відповідно, я хочу нанести цей крем, який перекриває покрасніння. Мені подобається, що він не лягає плівкою, добре перекриває покрасніння. Якщо я хочу, я можу деколи консилер просто під очі окремо нанести, щоб лице було не таке плоским, але, в принципі, воно лягає як наче друга шкіра, і в один день мені хлопець навіть сказав: "Вау, у тебе що, так прищі типу пройшли?" Реально, я просто тоді почала користуватись новим засобом, і він такий: "Ого, він так тобі допоміг". І, звичайно, той засіб допоміг, але більшу роль, мабуть, зіграв саме цей крем, який досить все добре перекриває. Просто нанесу другим шаром там, де більше висипів. Мені подобається, що в мене нема роздратування від цього і важкого стану. Бо коли я використовую тональний крем, то там це є. Як можна було завчасно прокинутись і все одно запізнюватись? Я вже вдруге йду на баре. І цього разу йду з подругою, я її запросила, бо я дуже хотіла, щоб ми з нею разом сходили. І тому зробила цей крок і запропонувала їй піти. Якщо я не встигну, я не знаю, що буду робити, бо інакше я не те, щоб запізнюсь, але я прийду впритик, а там завжди кажуть, що треба приходити за 15 хвилин, в інакшому випадку можуть відмінити твоє бронювання. Але оця візуалізація, що часу ще багато, вела мене в оману, що можна не поспішати взагалі нікуди і робити все прям на максимально повільному темпі. Так, ось це ось мій остаточний лук.
Вау!
Успела.
Успела. Тарья. А, это которая вот эта вот бабушка?
Да.
Панк стиль. <laughs> Are you ready?
Не страшно.
О боже.
Мы идем на людей.
Мені чомусь вже не хочеться, я хочу їсти.
Очень короткий фильм.
Ага. Угу. Угу. Try not to shake. If it's too much, come like closer. Можешь здесь взять будет получше, постабильнее. А как не полениться? Возьми просто и просто ногой. Only leg. Угу. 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 And extend the leg up. Inhaling down, and then we go up heel. Gently and slowly go down. How you feeling? Feel good? Okay. Do you feel core? This is last, last movement. And we did it! Wonderful! One. Awesome job today.
Оставила свой след. Как ваше впечатление?
Я очень устала. У меня болит все тело. У меня, когда я вот так вот нагинаюсь, начинает трусить все тело. Я очень устала.
Не ходіть зі мною нікуди. Я вмираю.
Я тоже. Давай фоткаться. Нафиг мне твой видео.
Давай. Я хочу поскаржитись. Кажу: Ліза, там стояв дід і фоткав все, всіх і все, без дозволу. Я кажу: давай ми підійдемо і скажемо, щоб він нас фоткав. Ліза потім. Де дід? І він пішов.
Ти на українській мові ведеш блог?
А ти що, не знала?
Не знала.
Це кава на... Що це, brew? Да, це brew. Але вона на сиропі без... Коротше, sugar free. Ваніла.
Рекомендую.
У мене якась лате брю. Щось таке.
І в тебе з сиропом також.
От. Так.
Вау, slay. О, господи, тут очередь такая.
Так, ну и, наверное,
Похвастайтесь своей покупкой.
Ой, бля.
Це взагалі що за секс? Ви знаєте, скільки вона коштувала?
Она стоила 100 евро, я купила ее за 30. Мне очень нравится, я очень рада. Я очень давно искала сумку.
Супер. Можливо. Можливо.
Все?
Блін, у мене просто шок, що мені такі окуляри такої форми подобаються.
Как-то идут очки противоположной формы от лица. Если у тебя более круглые, то квадратные пойдут.
Это уже, да, слишком перебор.
Массивные быстро.
Це прям відкриття було. Це дуже дивно виглядає саме з підборами. І я дуже довго хотіла це, жодного разу не міряла. Я хотіла саме для дому, але зараз мені здається, що так і на вулицю може вийти, просто він трохи прозорий. І, не знаю, от штани, блін, ці кармани, їх дуже видно. Але може це така задумка. Але воно по знижці 50%. Так закінчується кожна прогулянка.
Ляй, шальная императрица.
Це просто найкраща фігня, яка може бути для камер, щоб легко передавати фотографію одразу. Коротше, зараз по плану <laughs> дійти додому, підзарядити телефон, і в мене зідзвон буде. Але було б непогано ще скинути відео з ноутбуку на телефон, але я вже не впевнена, що я хочу це робити, і, можливо, я зроблю якось інакше, бо після зідзвону мені може бути лінь. Якщо я встигну зараз зробити справи з ютубом і викласти, блін, нарешті відео, бо це входить в плани на день. От, або я просто заварю собі чай, підготуюсь до зідзвону морально і що? Ну і все. А, і ще було б непогано поїсти, бо сьогодні я їла тільки суші. Але є один мінус. Я взагалі не голодна. Взагалі, я випила каву, поїла суші одні на двох ми з подругою придбали з Лізою, <laughs> якби ви вже знайомі з нею.
І питання тільки в тому, чи хочу я ще їсти. Там є курка і суп. Я зробила суп-пюре, і мені бажано б його з'їсти, бо вже декілька днів стоїть. Oh my gosh. Я прийшла додому і... Ой, він ще на ліжко ліг. Йому, мабуть, погано. Блять. Я просто везунчик. Такий прекрасний був день. Тепер мені навіть не треба думати, що мені робити. Мені треба прибирати за прекрасним котом. Такі кучі понаваляв. Господи. О, господи, ребята, это пиздец.
No, I hate the club.
Oh my gosh.
But I came 'cause I knew you'd show up. Maybe if I drink enough, I'll make my way over to you. I hit the club. Homegirls told me you would be here. Besides you ain't the one to see here. It's a Saturday, shopping in LA, yeah, that's your shit.